Бажаю міцного, друзі. Найголовніші ухилянти у нас в країні — це влада, поліція та ТЦКшники. Не ведіться на їхні провокації. Ця влада постійно застосовує проти нас різні технології, маніпуляції та ярлики. Нещодавно вони ще використовували проти, проти нас, активно використовували ярлик ІПСО, хоча насправді самі і є справжнім ІПСО. Пам'ятаєте, що не запитаю у цих мародерів та корупціонерів, відповідь одна. Типу, закрий рота, ти ІПСО. А зараз набирає обертів ярлик ухилянт. Друзі, головні ухилянти та ІПСО – це наша влада. А поліція та ТЦКшники – їхні прихвостні, які допомагають цим утилізаторам знищувати нашу націю. Друзі, вірте в ЗСУ, слава Україні!